Друзі, АресTV, перші про головне поїхали. З полону сьогодні повернувся військовий, якого понад 3 роки вважали загиблим з вересня 2022 року. У травні 2023 року після проведення аналізу ДНК навіть відбулися його похорони. Сьогодні координаційний штаб повідомив рідних про його звільнення, і вони вперше побачили його на фото з обміну. Ось реакція його рідних.
Добрий день. Добрий день. Я бачу. Боже, Назарку, Назарку! Боже, я даю, чекай, даю. Боже, Назарку, дорослий, я біля мами, Назарку, ми тебе чекали, Боже! Назарку, як ти? Скажи два слова, я даю маму. Боже, таким гарним голосом, такий щасливий.
Назарчику, сину мій золотий, я тебе тихо, дай слово сказав. Боже, як я на тебе чекала довго, дитину моя золота. Добре, що ти ще вже вернув.
Таким гарним голосом, дуже.
Ой. В тебе руки, ноги, все є. Добренько, як я тебе люблю.
Ми тебе чекаємо, Назарку!
Боже, Боже.
Україна та Російська Федерація вперше за тривалий час провели обмін полоненими. Додому вдалося повернути 157 громадян. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на телеграм-канал президента Володимира Зеленського. Таким чином, з російської неволі визволено 150 військових та 7 цивільних українців. Серед звільнених є військовослужбовці з пораненнями. Додому повертаються військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних сил, ТРО, ДШВ, повітряних сил, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Окрім солдатів та сержантів, вдалося також звільнити офіцерів. Звільнені військовослужбовці захищали країну на Луганському, Донецькому, Харківському, Запорізькому, Херсонському, Сумському, Київському напрямках. Більша половина визволених сьогодні захисників потрапили в полон під час оборони Маріуполя. Додому також повертається військовослужбовець Національної гвардії, поневолений під час захоплення ЧАЕС. 139 звільнених сьогодні українських громадян перебували в російській неволі з 2022 року. Особливістю сьогоднішнього обміну є те, що вдалося повернути додому незаконно засуджених українців. Наймолодшому звільненому захисникові виповнилося 23 роки. У полон він потрапив у 19-річному віці під час оборони Маріуполя. Російський суд незаконно засудив хлопця до довічного ув'язнення. Вік найстаршого визволеного сьогодні оборонця 63 роки. Нагадаємо, що президент України заявив, що обмін Полоненими за Росією може відбутися вже найближчим часом. Про це він повідомив у середу, 4 лютого, після розмови з українською делегацією за підсумками першого дня другого раунду перемовин із Сполученими Штатами та Російською Федерацією, які проходять в Об'єднаних Арабських Еміратах. Протягом останніх 4 місяців обмін фактично не відбувалися, принаймні публічно. За словами Зеленського, причиною тому були блокування процесу з боку Росії. Ще у січні президент заявляв, що Москва чинить тиск на Київ, навмисно гальмуючи домовленості щодо повного українського повернення військовополонених. Перед цим останній комбінований обмін було проведено у жовтні 2025 року. Тоді з російського полону вдалося повернути 185 військових та 20 цивільних. Більшість українців перебували в полоні з 2022 року. Додому повернулися військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, територіальної оборони, десантно-штурмових військ, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Серед звільнених були не лише солдати і сержанти, але і офіцери. Захисники брали участь у боях на Луганському, Донецькому, Харківському, Запорізькому, Херсонському, Київському, Сумському та Чернігівському напрямках. Окрім того, серед звільнених були оборонці Маріуполя, також нацгвардійці, які потрапили в полон під час охорони Чорнобильської атомної електростанції. Додамо, що 4 лютого 2026 року в Абу-Дабі завершився перший день другого раунду тристоронніх переговорів у форматі Україна, США, Росія. Перемовини продовжуються і сьогодні у тих самих форматах: тристоронні консультації, робота в групах та подальша синхронізація позицій. Перший раунд відбувся 23-24 січня. Тоді сторони досягли прогресу у військових питаннях, однак щодо територій домовленостей не було. Другий раунд спочатку планували на 1 лютого, але його перенесли. Після першої зустрічі РФ погодилася на енергетичне перемир'я, але згодом сама його порушила, згадавши ударів по об'єктах теплопостачання Києва та Харкова у пік морозів. Після цього президент Володимир Зеленський заявив, що роботу української делегації буде скориговано. Зеленський повідомив, що Україна готова підтримувати деескалаційні ініціативи США, але очікує відповідних кроків від Москви. Найскладнішим питанням залишається тема територій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.